Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радо привітали.
Продовжимо вивчати нашу вправу з кубиками. Тричі стукаємо кубиками.
За вікном почувся стук, тук, тук, тук. Відчиняйте, я ваш друг, тук, тук, тук. Хочу я у вас пожити, тук, тук, тук. Все у хаті намочити, тук, тук, тук. Буде у кутку калюжа, тук, тук, тук. Буде мокро дуже, дуже, тук, тук, тук. Намочу я килим шафу, тук, тук, тук. Налякаю тата й маму, тук, тук, тук. Стану бризкать на дітей, тук, тук, тук. Зустрічайте всіх гостей, тук, тук, тук. Ні, вікно не відкриваєм, тук, тук, тук. Таких гостей не впускаєм, тук, тук, тук. Гість, звичайно, розлютився, тук, тук, тук. Ще погримав і віддалився, тук, тук, тук.
Малята, сьогодні послухаємо музичний твір «Пташка» композитора Едварда Гріга, який ілюструє звучання високого голосочка. А зараз послухаємо звучання низького голосочка, послухаємо твір композитора Рибікова «Ведмідь».
Дітки, а зараз послухайте пісеньку про осінь, яку я вам пропоную вивчити та потанцювати.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Дітки, а зараз уявіть, що ми з вами потрапили в осінній ліс і позбираємо горішки та з ними пограємо.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
До побачення.
Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали, і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
На цьому наше заняття закінчено. З'єднуємо пальчики і кажемо
До побачення. А тепер ви. До побачення.